З кольорами якось у мене завжди було складно. Тобто, бо був якийсь окремий період, коли я вибирала для себе якийсь колір. І ще позавчора я думала, що війна і цей час в мене асоціюється з чорним кольором тільки тому, що це вугілля. Тобто от просто сам матеріал і все, що, все, що робить війна з будь-якими речима. Тобто все в якомусь кінцевому результаті воно перетворюється на чорне вугілля. Але зараз я розумію, що це, що це не зовсім так. Бо, бо війна – це не лише якісь руйнування, а вона наповнена дуже багатьма людьми, їхніми історіями, їхніми переживаннями, емоціями. І в кожної людини, в кожної події свій колір. Тому дуже складно говорити про щось одне, коли твій стан, коли ти змінюєшся щохвилини. Якось, не знаю, теж складно говорити в, про якусь чітку форму. Я думаю, що це, якщо б я обирала з форм, то це була б якась біонічна форма. Ми сьогодні говорили про, про любов і про цінність деталей, і я думаю, що це, це була б якась маленька брунька чи якийсь маленький листочок, бо це те, за чим ми спостерігаємо з Олексієм від початку війни. Ми щоранку виходили на ганок і дивилися, чи прокинулись листя. Тому якщо форма, то, то напевно ця.
Відчуваю себе на своєму місці. Бо ну, зараз, направду, якийсь дуже дивний період, коли ти за один день ти переживаєш весь спектр емоцій, який би в буденному житті ти переживав там, ну, умовно, місяць часу. А тут все це з тобою відбувається за лічені хвилини, в залежності, яку ти інформацію приймаєш. А зараз, будучи на цьому пленері, це просто мій улюблений стан, коли ти почуваєшся дієвим. Тобто ти робиш те, що тобі найбільше властиво, те, чим, ну, те, чим, в принципі, ти живеш. Тому це відчуття дієвості, справжньості і відчуття користі від себе. У мене вже був період в житті, коли, коли я була на, на межі життя і смерті, і я його порівнюю. Є така річ, коли хтось фотографує тебе, так? І ти дуже довго готуєшся до цієї фотографії, а потім просто відбувається спалах, і він тебе засліплює. І якраз оця, оця мить спалаху, коли ти не бачиш абсолютно нічого, але ти розумієш, що після, після цього спалаху, після цього світла прийде вже зовсім інший час, і ти вже ну, ти не будеш таким, як ти був. От для мене межа – це оцей спалах. На початку війни ми з Олексієм говорили про це, бо він сам зі Сходу, з Горлівки. І от перше, що хочеться зробити, це просто поїхати туди і, і посадити дерева. Просто у всіх зруйнованих містах, просто повертати туди весну, повертати життя. А якщо говорити особисто, то я би, я би робила все те ж саме, що, що роблю зараз. Просто, мені здається, ця війна, Вона показала нам, як багато ми можемо робити. І насправді те, що ми робили, ну, свої щоденні справи, ми ходили на роботу, ми займалися творчістю, спілкувалися з людьми. А під час війни ми це робимо з такою інтенсивністю і з такою силою, і дуже хочеться так і далі вести свою, ну, свою роботу, жити своє життя і в мирний час з відчуттям цієї сили. Тому я думаю, що я би все, що роблю зараз, я би і продовжувала робити після війни, просто вже з розумінням того, як багато ми можемо.